Всім привіт! Сьогодні 24 липня. Приїхав на річку Інгулець половить карася. Ну і вчора тут це місце закормив кукурузою вареною. Може, який короп підійде. Ну, я надіюсь, хочу просто спробувати, чи буде він клювати. Буду пару днів кормити. Я сьогодні взяв з собою ту кукурузу, зараз покажу. І цей, прикормить хочу, все одно він должен підійти. Я знаю, що в людей він тут клював і обривав снасті, так що може ж підійде. Закину отут так під кушері дві вудки, а туди під той край там глибина більш-менш, і закину туди цей донки дві взяв. Взяв багато снастей, бо кльов неважний і так. То можна з двома удочками просидіти в цьому місці і нічого не спіймати. Ну, буду пробувати. Взяв цю ж кукурузу. Звичайна варена кукуруза, не молода, стара. 2 дні я її варив, вона ось береш і нажимаєш, і вона розлазиться. М'яка вона, хороша. І взяв прикормку, зараз намочу. Тут в мене макуха і прикормка трапер. Біг карп, халібут. Класна прикормка. Ну, вона дорога, це мені подарували її, так сказати. То я трохи насипав у макуху. Тут і пасточино, і кукуруза мелена, і є ці, забувся, як називаються кусочки, пелець. Ось отакий і червоний тут пелець, і ось такі частинки різнокольорові, зелене. Ну, прикольна прикормка, аби нею, тільки нею кормиться, то було б крутіше. Ну нічого, я думаю, і так. Я колись тут пробував, я колись взяв тут короп на цю кукурузу, іменно коли підкармлював. Клювати він на неї не сильно хоче. Клюнув він на черв'яка, а підкармлював оцією кукурузи. Взяв ще ось такі міні-бойли попапи маленькі.
Спробую, може, яка плотва хороша буде брати, вони міленькі. Ну і черв'як, червоний черв'як, наживка. Якось так. Ну там воно, дивлюся, риба в тому місці під тим берегом я вчора і закидав, ой, закармлював. Я тут лазив учора, тут мілко. Не як мілко, під берегом мілко і тут пісок. Так під ту сторону муляка трохи починається, тут все пісок. Буду зараз пробувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео. Закинувся я. Ось дві донки. Вже 4 години дня. І тут дві вудки. Закинув, но на вудки мене мало надії, ну все одно закинув, щоб веселіше було. Мелоч підійшла, я не закармлював прям прикормкою, як завжди, на повідець. Повісив пожменьки невеличкий, як по первому забросу, тоді буду менше вішати на повідець, якщо риба підійде. Ну а там чисто в кормушки забив і все. Закинув все на черв'яка і там на одній донці пуфік один повісив анісовий свій. І все. Тепер осталося чекати кльову. Тільки що вже другий раз на донку дьоргнуло. Спочатку на цю, потім на ту. Ну таке щось. Не пойму. Воно виходить самозасікаючася снасть. Должно як зачепитися, то вже зачепиться. Ну, покльовка є, і це вже радує. Щось клює на донку. Ну таке щось мілке, мабуть. Не може черв'яки заковтнуть. Ну хоч мелочі, то вже покльовки якісь. Покльовка на вудку. Ух ти, щука чи що? Та ти подиви, карась. Запутав мені і ту вудку, і карась добряче. Хороший карась. Перша покльовка і такий карась. Ого, це я їх тут підкормив кукурузою, то тут і карасі. Ви подивіться, який карась.
На черв'як. Та й на донку повинен клювати. Такий, подивіться, як він мені на руці. Грам 300 до 400. Фу, перший. Я думав, якась мілочовка. Так виложило спочатку і став обратно, як і був. Я вже думав, якась мілочовка підняла, а воно карасик. О, перший. Другу вудку зачепило, а там я витягнув, а там уже й черв'яків не було. Ось так трохи, перший раз трохи більше. Цього хватить для прикормки. Підходиш, карась, значить, йому нравиться ця прикормка. Ну, прикормка крута, вона червоною трохи, такий відтінок стало і запах дуже крутий. Покльовка на поплавок. Це маленький карасик проти того, що був. Оце раз у півгодини одна покльовка карася. Зараз поперекидаю донки і вудки. Поперекидаю, зараз 5-та година дня. Бо таке на донки щось клювало, клювало, дибало і все. Я буду перезакидати. Годину вони простояли, там, мабуть, черв'яки мілка риба пооб'їдала, та по-любому треба перезакинути. Перед вечором, може ж, підійде. Та й карась должен брати на донки, ну щось не хоче. О, якраз покльовка. Все, на донку. Ого, опустило. Щось є. Якраз тільки сказав. Карась на донку клюнув.
Хороший. На що ж він клюнув? І клюнув він на цей, на пуфіка. У мене тут два нижніх було черв'яки, вони трохи осталося. А на пуфіка клюнув. На ось ці. Я вже показував два рази. Підходить карасик. Мені аж дивно, що він на пуфік клюнув. Що черв'яка не схотів для наших тут місць, то вічно на черв'яки клює. Ну, якраз і перезакину зараз донку. У мене тут пластиліну трохи оставалося. Я забиваю сюди прикормку, ту, що наколотив, щоб воно хоч трохи пилило. Ну, в принципі, у воді в теплій розтає пластилін непогано. І воно аж тягнеш, зелена вода стає. От, блін, колючки ці. Я два пуфіка поставив і один черв'як. Нормально. Другу донку достав, геть черв'яків нема. Все об'їдено, все голе. Покльовки були, я ж кажу, ну мілкі. Мілка риба. Поперезакидався. Зараз без 10 шість. Після 6 должен бути кльов. А то не на поплавки, но я сильно побовтав цими донками. Та ще зачепився там за очеретину. Побовтав сильно, то й не клювало на вудки. Може, вже тихенько сиджу, то може щось буде прокльовувати. Покльовка тільки що на вудку була і провтикав. Воно виплюнуло. Я поки задивився в одну сторону. Може, добере? Ну, карась, бо повело так. Трошки підложило поплавок і повело. Це пройшло 3 хвилини, як я сказав, що без 10 шість.
Зараз перезакину, бо... А ні, ого, покльовка. Ого, це вам і карась. Повів, оце окунь, він там зажрав окунець. Зразу відпущу його. Оце вам і карась. Значить, карася там зараз нема, хоча 6:30 вечора перезакидаю вудки, донки перезакинув, бо я сидів, ждав покльовки, а воно за такі невеличкі кушері зачепилося, крючки, і воно б уже б мене не клювало. Не було так покльовок толком, і на донки щось не клювало. Не знаю, чому так, що під обід лучше клювало, чим зараз під вечір. Покльовка тільки що була на донку. Непогано так потягло. Це перша, мабуть, з 6 до 7. Не так потягло нормально і пустило. Значить, крутиться там карась. Бо така карасьова покльовка. Ого, тільки що покльовка, чуть спінінг не вкрало і не зачепилося. Як так? Та щось вроді є. Було. Там було. Зійшло. Ох і покльовка. На черв'яка. Зараз повісю черв'яка везде. Покльовка. Щось вроді, а було. Ну нема. Хороша така покльовка була на донку. На черв'яка, походу. І так уже спочатку дергнув вперед цей сигналізатор, потім опустило. Я підсік, відчув його, ну не засікся чомусь.
Ого, це покльовка. І нема нічого чи що? Ні, є. Повело в сторону. Карась, походу. Хороша покльовка була. Це вже як узяв, то узяв. Ти карасик хороший. Немаленький. Вимазався. Ось так узяв за нижню губу. На другому крючку вже немає черв'яка, і там покльовка була така єлі-єлі, а цього вже немає. Як його, черв'яка. На вудку щось не хоче клювати. Я одну вже й витягнув. Ну а на донки клює на вечір. Ось так я це діло роблю. Ось такі прям пучки черв'яка. Бо якщо буде один, можуть і не клюнуть. І приклеюю цим та прикормкою, щоб повідці не заплутувались. Нормально закинув під той берег. Так, ну що ж, буду я збиратися. Оце такий сьогодні кльов був. По дню на це клювало, на вудки, на вечір почало на донки клювати хорошо. Ну, після 8 якось кльов прекратився. Надо, мабуть, навіть з обіду їхати і до 8 ловить. Зараз покажу, скільки я там риби спіймав. Ну, 4 карасика. У мене тут карасі добрячі, хороші. Один такий грам 400. Зараз у прикормку кину кукурузу і підкормлю. Тут ще, може ж все-таки якісь коропи підійдуть. Повністю все висиплю в цю прикормку. Закормлюся тут. Може завтра, післязавтра приїду сюди. Хай приважується риба сюди. Мені не жалко. Та ти подиви.
Ну і в основному клює на черв'яка. Пакетики додому забираємо. Якось так. Отака риболовля. Вже сонце зайшло, вже темніє і холодає. Щоб довше сидіти, треба ще й штани брати, бо я тільки кофту взяв і сам у шортах. Ну не хоче. От після 8 одна покльовка була на донку і все. На вудки геть не брало. То я їх і скрутив. Ось. Зараз це викидаю усе та й буду їхати додому. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео.